Чоловічі натільні майки та футболки Livergy Німеччина, де одна позиція вартує лише вісімдесят дев'ять гривень. В лоті в нас буде двадцять сім позицій, дві тисячі чотириста п'ять гривень за увесь цей лот. Тут переважно будуть майки. Є майки в упакуванні по три, є майки в упакуванні по дві позиції білого та чорного кольору. І буде одна упакува-, одне упакування, е, де буде три футболочки в білому кольорі, це розмір емочка. По складу сто відсотків бавовна. Оекотех стандарт сто означає, що використовуються якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники, цілком безпечні для алергетиків. Далі покажу вам майки. Майки в розмірах емочка дві позиції буде, елічка десять позицій буде, ікс елічка три позиції, два ікс елічка три позиції, три ікс елічка три позиції і чотири ікс ель три позиції. Всі вони йдуть сто відсотків з котона. Як я вже казала, тут будуть переважно майки, але є один комплект футболочок, три штучки в розмірі емочка, вісімдесят дев'ять гривень за, о, о, одну майку. Звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.